До 15 квітня в Коломиї відбуватиметься чемпіонат України із класичного пауерліфтингу. На головний поміст змагань, що в ФСК «Локомотив», вийдуть понад 3 сотні спортсменів, що приїхали з усіх областей України. Змагання юніорів, юніорок, хлопців, дівчат та студентів закладів вищої освіти бачили наші журналісти.
22-річна Людмила Гайсан приїхала на змагання до Коломиї із Чернівців. Пауерліфтингом займається недовго, всього рік.
Так вийшло. <laughs> Сподобався, якось попробувала і сподобався. Тим, що можна перевірити свої сили, свої можливості, ставати сильнішою.
Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу у Коломиї, ймовірно, запам'ятає на все життя, бо вперше виступала в триборстві і одразу вдалося досягти важливого результату.
90 кілограмів виконала в присіданні, 57,5 кілограм в жимі лежачи, 112,5 кілограм у тяжі і в сумі 260 кілограмів. Вітаємо її! І ця сума дорівнює нормативу майстру спорту України.
Спортсменка продовжує, чемпіонат став великою платформою ще й для спортивних знайомств, адже приїхали пауерліфтери з усієї України. Відрадно каже, що попри війну, переїзди, хлопці та дівчата продовжують займатися спортом.
Молодці, що виступають, що не перестають цим займатися, навіть в таких умовах. Класно ставати сильнішим навіть під час війни.
Ви є нескорена нація. Військові, я більш ніж впевнений, гордяться вами і вашими вчинками, тому що ви представляєте нашу державу на міжнародному помості, де бачать наш прапор і в майбутньому нашу перемогу.
Учасниками чемпіонату України з класичного пауерліфтингу у Коломиї стали понад 300 спортсменів, розповідає головна суддя змагань, титулована тренерка та спортсменка Інна Оробець.
Географія практично всі області, де розвивається пауерліфтинг, і представлені і Луганська, Донецька область, і ті території, які окуповані, але спортсмени приїхали на другі території, але вони виступають за свої області і захищають честь своїх регіонів. Це молоді спортсмени віком від 14 до 23 років. Тільки у нас студенти з закладів вищої освіти йдуть до 25 років. У них окремо проводяться міжнародні змагання іменно серед студентів. Вони будуть виступати 14 і 15 квітня.
Тренуватися, брати участь у змаганнях у час війни спортсменам складно, продовжує Інна Оробець.
Вони тренуються в дуже важких умовах. Да, вони приїхали в другі області, але вони все одно не вдома. Але вони підтримують пауерліфтинг, вони тренуються і виступають на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Наведу приклад, у нас в Коломиї від початку війни знаходяться спортсмени з Донецької області, вони постійно тут проживають і тренуються.
Видовищні змагання у Коломиї триватимуть до 15 квітня. Повболівати та підтримати спортсменів чемпіонату України з класичного пауерліфтингу можна у спортивному комплексі «Локомотив».